Усім привіт! Вас ще вітає Волинь. Ми вже вирушаємо в дорогу на Полтавщину. Ще заїдемо до нашої бабусі, до Юлічкиної прабаби в село. Трошечки ще побачимося з нею, тому що всіх нереально об'їздити за один раз. Ось, і будемо вирушати на Полтавщину. Будемо прощатися вже з Волинню і Рівненщиною. Їдемо в село, де я виросла. Пройшло моє тут дитинство. До 9 років ми жили в цьому селі, а потім переїхали в Маневичі. Мені було 9 років. То для мене це дуже все знайоме, рідне. Трошечки покажу вам нашу Волинь, наше село. Ось ми в'їжджаємо в наше село. Село називається Кукли. Навіть говорять, що тут колись, як було панство, в пана жило дві дуже гарних дівчини, і на них казали Кукли. І так назвалося село Кукли. Що, доню, що? Їдемо? Ось зараз буде моя вулиця. Зараз, зараз. Маляточка їдуть. Все таке знайоме, рідне. Ось там я жила. Ось там старенька хата така, це вже побудували нову. Ходила сюди в школу 4 роки. Дуже приємно побути на рідних місцях. Це дім молитви. Трошки сонце перебиває. Куди ми ходили також. І зараз приїдемо до нашого дядька. Тут живе татов брат ще, татова сестра і бабуся. Ось сюди, Саша, зараз ми перш сюди. До дяді Льоні заїдемо, який до нас приїжджав на Полтавщину. Ворота відкриті, нас чекають. Хочу залишити тут закваску. Попросили мене заквасочки, я поділюся. Будуть також випікати хлібчик. Ну, це наш центр. Церква, центр. Сьогодні базар в селі. Там трошки машина вже закінчується.
Нашої тітки не було вдома, ми залишили і їдемо далі. Їдемо на вулицю бабусі. Що, доню? Їдемо? Їдемо, їдемо, їдемо. Це школа моя, куди я ходила. І тут живе наша бабуся, баба Марія. Курочки пасуться. Ідемо, виходимо. Подивись, яка краса.
Знімай відео.
Дуже гарна квіточка. Дивися. Примулочки, які бачиш, і там скільки квіточок. Йдемо, йдемо, йдемо до бабусі, йдемо. Йдемо до нашої бабусі, ставочок.
Я знаю, що то є жаби.
Там хтось є. Добрий день.
Так.
Слава Богу! Це так зустріч.
О,
Слава Богу.
Не розкидайте.
дитяча. Саме дитяча їжа.
Скажіть дякую.
Наша фотка.
Так.
Наша фотка.
Так, є фотка наша.
Є й тут наша фотка. І ця баба збирає своїх внуків, дітей.
Бабуся, да?
Мені не треба нікуди йти, де й.
Да, подивилися і все.
Ну.
Але ж немає всіх.
Це ми молоді.
Ваших хлопців нема, люди нема.
Да, вже. Ну все, ми вже вирушаємо далі в дорогу. Відвідали бабусю, поспілкувалися трошки, малята погуляли. І їдемо далі. Далеко дорогу додому. Ми вже заїхали в столицю.
Увага! Попереду радар контролю швидкості.
Малятка позасинали наші сплять.
Все, наша рідна домівка, ми вдома. Всім дякуємо, хто був з нами в ці дні, був в нашій поїздці, за ваші коментарі, перегляди. Ми вже вдома, приїхали, все добренько, слава Богу. Будемо далі продовжувати жити на нашій Полтавщині. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.